Україна виходить вже на наступний етап. Ми почали створювати спільні оборонні виробництва з нашими ключовими партнерами. Створювати і у нас в Україні, і в країнах-партнерах. Фактично так ми інтегруємо Україну в західний світ, зокрема і такою інтеграцією наших спроможностей вітчизняного виробництва. Прийшов час запускати експорт нашої української зброї, тих видів зброї, які у нас в профіциті. А отже, можуть бути експортовані, щоб було фінансування для тих видів зброї, які особливо потрібні сьогодні тут, в Україні, для захисту. І я вже е, доручив уряду, е, офісу, всій нашій команді, секретарю ер ен бе о України розробити та представити ключові елементи такої експортної системи. Загальна робоча назва цієї програми – «Зброя». Наш експортний продукт. Вже є домовленості про відкриття експортно-імпортних платформ в Європі, Сполучених Штатах Америки, на Близькому Сході. Завдання до кінця року – запустити в роботу ці ключові платформи. Розраховую, що відкриття експорту, відкриття нових спільних підприємств разом із залученням інвестицій в Україну дозволить нам ще значно масштабувати нашу оборонну промисловість. Українці – народ не войовничий, але захищати свій дім ми вміємо. Сміливість українців є, потенціал у нас є. Головне, щоб ми і надалі могли разом забезпечувати результат. Результат, який так не, такий необхідний для нас всіх. Українська зброя, український захист – це дійсно спільна справа.